Про що домовилися Путін і Трамп насправді. Ух ти. Ця розмова приведе до хороших для нас з вами новин. З точки зору перше, це. Історія про подію, яку можна буде святкувати, ну якось відмічати, а друга історія про документи. А, дивіться, от ми з вами до цього часу дивилися, і карти завжди показували після переговорів, там, після делегацій різних. Карти показували. Ну, типа, попизділи і ну, спати пішли. Нічого не буде, ніяк. А тут історія вже інша. Саме після сьогоднішньої розмови будуть підписані декілька документів. Створено декілька документів, анонсовано. Що це буде? Мирний договір, або якийсь, типу, преддоговір 500 гривень донат. Дякую молодці. Ну, така історія. Фу -фу -фу. Так, це дуже непогано. Людство тупіє з кожним роком. О, це також непогано і абсолютно зрозуміло. З 2010 року спостерігається зниження інтелекту. У розвинених країнах 25% дорослих, що неспроможні впоратися з елементарною математикою. О, я серед цих людей, математика не моє. У таких е в США вже 35%, серед таких в США вже 35%. Дедалі менше людей можуть зосередитися на одній справі, вирішувати базові зав завдання та думати логічно, зате нескінченно скролять стрічки. Половина опитаних за рік прочитали лише одну книгу. Я трошки більше прочитала. 45% підлітків взагалі не читають. Головна причина соцмережі та новий формат контекту, контент, контенту. Так, значить, людство тупіє. Ну до чого це призведе? Чим будемо ми з вами і надалі тупішати? Чи якось щось ми все ж таки зрозуміємо, усвідомимо. Тут новини не дуже. Там про Трампа до цього було якась краща картинка. Вже не перший раз я бачу і з вами ділюся такою історією. Ми з вами, коли дивилися фінансове майбутнє цього світу, Шарика під назвою Земля нашої планети, ми з вами дивилися, що прийдуть такі часи. Коли ми з вами відкотимося дуже-дуже назад, в тому сенсі, що будемо кирпічі міняти на молоко, ну, щось таке. Тут історія така сама, куди ми котимося з точки зору інтелекту, до чого це призведе, людство накриє біда, пов'язана з Зі здоров'ям, або зі стихією, або стихія, яка хірово повпливає на здоров'я. І це буде стосуватися в першу чергу дітей та жінок. Тобто це такі самі слабі, найслабші, хто може це витримати. І після того людство не те, щоб воно повернеться до книжок, до якоїсь там інтелігенції, або філософії, Але те, що воно трошки е, корона спаде, то, що трошки люди стануть простіші, і розуміти, що щастя, воно не ні коштує нічого, можете собі уявити. І що айфони, телефони, бабки, шмотки і вся інша шушера, це просто таке наносне і це. Дуже тимчасово, і це абсолютно не має ніякої ваги і ніякого сенсу для того, щоб бути щасливим. О до цього людство прийде через катастрофу вище вказано, так? Да? Ну, така історія. Якщо ми з вами по-іншому не розуміємо. А як ще. Так, поїхали далі. Бундестаг збільшить допомогу Україні щонайменше 3 мільярди євро та е, зміцнить європейську безпеку. Таким чином, Німеччина надасть Україні 7 мільярдів євро, як і минулого року. Німеччина надає нам 7 мільярдів євро. Не то, щоб надає, будемо віддавати. І не то, щоб прям це була тільки військова допомога. Ну і на цьому дякуємо. Що нам. Зеленський підписав закон, який надає президенту право спрямовувати підрозділи ЗСУ до інших держав. У період дії воєнного стану для забезпечення національної безпеки та відсічі збройної агресії. Збройної агресії для кого? Ми що, Ізраїль поїдемо захищати? Чи, чи це мається на увазі, що ми можемо заходити на територію Рашки за, для. Ну, так, а що до цього що нам заважало? Так, оцей указ про. Те, що ми можемо підрозділи ЗСУ наказом президента відправляти до інших держав, як це посприяє, повпливає на Україну, на нас з вами, на нашу долю. Такий портал, де люди будуть щезати. Портал, де такий Бірмутський оцей, Не знаю, що це за історія, але реалізація цього закону, хочеться сказати, не дай Бог, вона призведе до... до того, що люди будуть зникати. Як це може бути пов'язано, не знаю. Напишіть. В Україні лютує небезпечний грип. Так, ми в курсі, ми вже третя хвиля пішла. Людина може померти через п'ять днів, може померти в будь-який момент. І кожен це обов'язково зробить, але кожен свій час. Так, і що? За, за його словами, кого лікаря і Валянського. Останні два тижні відзначилися різким зростанням випадків грипу Б. Так, да, це правда. В аптеках нема противовірусних. Ну, просто немає. Київська область. Не. Перебіг хвороби цього сезону є більш важким, ми вже з да. а рівень летальності значно підвищився. Зазвичай смертність від грипу становить близько 0,1%, а зараз 2%. Так, оця холера, Яка вже, чесно кажучи, трошки надоїла. Як буде далі розвиватися, Наскільки далі несе небезпеку? Так, ну тут дивіться, тут не до жартів, тому що ситуація прям серйозна, аж неочікувано. Ця, цей збудник він живе в повітрі, він живе в повітрі, він живе в кожній хаті, ми дуже довго з ним будемо боротися. Для того, щоб його знищити, треба фонарикам на нього посвятити. Ой, господи, допоможи це все перекласти. Значить, фонариком на нього посвятити. Це що? Це кварцеваніць, це на сонці. На сонці може його якось уфе, ультрафіолет вбиває. Накидай, накидайте, будь ласка, свої варіанти. Значить, ця історія буде мутувати. Надалі до симптомів соплі, кашель що там ще слабкість, і все таке додається. Людина відчуває себе старим дідом, не піднятися, не зігнутися, не, не, нічого, ну, тобто нічого. І проблеми з зором. До цього додається. Хворіють цілі сім'ї, і так воно і далі буде продовжуватися. Що, як вберегтися окрім фонаріка? Що робити, щоб подолати цю заразу? Так, значить, як подолати вологе прибирання, себе вимивати, вилизувати, ну в плані того, що миємо руки, це як мінімум. Ми не спимо на животі, ми не спимо в горизонтальному положенню, ми напівсидячи спимо. Ну, тіпа, чим вище, тим краще ви будете спати. Те, що ми казали з вами про фонарик, Звертайте увагу на очі, щоб менше діти руками лазили в очі. Можливо, капельки, якісь в очі просто для захисного шару. Просто, типу, іскусна сльоза, але це проконсультуйтеся з лікарем. Це не я вам е повинна такі давати поради. От якось так. Ой, божечки. Як насрачка, так болячка. У Верховній Раді пропонують скасувати платіжку за транспортування газу для українців. Чом по падло. Йдеться про скасування на період військового стану. А, ну тобто буде якесь відрахування за три роки чи за 11, що, за скільки, за 13, що скільки буде мінус. Та протягом року після його скасування. Тут єдиний вопрос: в чому подвох. Значить, Верховна Рада пропонує скасувати платіжку за транспортування газу для українців. Це як зміна одного ОСББ на інше. Значить, за наші з вами кошти борються два підприємства, два, дві організації. Одна це та, яка зараз бере кошти за транспортування газу, інша хоче її знищити, зайняти місце і все таке. Нам будуть з вами наступні два роки пропонувати альтернативні варіанти щодо газу, щодо платіжок. Щодо розподілення, або хто має платити, або хто не має платити. От і все. Дякую.